Мультипредметний тест уже четвертий рік як замінив іспити при вступі у виші. Основна сесія тестування розпочалась 14 травня та триватиме до 25 червня. Як і будь-який екзамен, для більшості вступників це серйозне як емоційне, так і фізичне навантаження. Психологи пояснюють, такий стрес викликаний не лише складністю завдання і переходом вчорашніх школярів у доросле життя.
Аня Мисник до мультимедійного тесту готується уже два останніх роки. Дівчина прагне вступити у Вінницький виш на факультет іноземних мов. І хоча впевнена в своїх знаннях та з наближенням іспитів відчуває хвилювання та тривогу.
Англійська, оскільки от я проходила коли тест, бачила таку двозначність деяких питань, ніби якби всі є чотири варіанти відповіді, ніби як один має бути правильний, а правильні здаються всі там три або чотири варіанти правильних. Саме тому саме з англійською мовою є такі певні нюанси. Я розумію, що хвилювання – це мій головний ворог, тому я намагаюся якби себе переконати в тому, що я все знаю.
Хвилювання перед іспитами – цілком нормальні відчуття, пояснюють психологи. І для того, аби успішно скласти екзамени, важливо впоратись з тривогою. І для цього є безліч способів.
Існує така думка, що тривога, страх, вони ніби ото падає пелена на очі, людина абсолютно все одразу забуває і губиться, і не може нічого пригадати. І це насправді можливо перші декілька секунд. От коли люди доходять до місця, де вони мають здавати, вони бачать самі парти, за якими будуть сидіти, чи там аркуші, чи бланки, і у них дійсно з'являється страх і тривога, і це нормально. І серцебиття може бути, і в роті пересихає, і голова може крутитися, це все нормально. І тут важливо одразу включитися і трошечки затишитися, і зрозуміти, що треба перевести подих.
Саме хвилювання, а не незнання предмету стає причиною помилок. Кілька років тому Вікторія Ворущак уже здавала тестування. Тоді для дівчини це був величезний стрес.
У 2019 році я здавала ЗНО. Це, напевно, були найнервовіші тижні, дні, тому що я пам'ятаю, в мене тоді піднявся тиск, я навіть в лікарню, здається, попала. Я дуже хвилювалася, думала, що на цьому, якщо я не здам, то все крапка, я далі нічого нікуди ні вступити не зможу і таке інше. Але зараз у мене, наприклад, такого хвилювання немає.
У Вінницькій області на НМТ цьогоріч зареєструвалися майже 14 тисяч учасників. Основна сесія почалась з 14 травня.
Національний мультипредметний тест 2025 року проводиться за форматом 2024 року. Це 4 предмети, які кожен учасник буде здавати, 3 з яких є обов'язковими: українська мова, математика, історія України, четвертий предмет на вибір на розсуд кожного учасника. В Вінницькій області сформовано мережу ТЕЦ в 15 населених пунктах для того, щоб вони мали можливість своєчасно потрапити на екзаменаційний центр.
Аби отримати високі бали і вдало здати тест, потрібно знати предмет. А ще радять психологи бути сильнішими за своє хвилювання та не жертвувати на користь навчання здоровим харчуванням та сном. Вікторія Ліверчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.